Працівник працює за строковим трудовим договором на період відпустки основного працівника строком на 24 календарні дні охоронником. Потім йде у відпустку інший працівник-охоронник, яким наказом оформити на роботу даного працівника вже на посаду іншого працівника теж на 24 календарні дні. Чи потрібно звільняти з першої посади і приймати знову, чи продовжувати строковий трудовий договір, але вже на період відпустки іншого працівника? Який наказ потрібний? Дякую. Ну, тут, пані Наталія, все залежить від того, чи немає розриву між оціма двома відпустками різних працівників. Тобто ви спочатку прийняли оцього підмінного працівника на період відпустки першого охоронця. Якщо його відпустка завершилась і з наступного дня починається відпустка другого охоронця, то ви можете продовжити дію строкового договору за заявою цього підмінного працівника на період відпустки вашого другого штатного охоронника. Це все відбувається на підставі статті 23 Кодексу законів про працю. Якщо між ними є розрив, тобто закінчилась одна відпустка, потім кілька днів немає роботи для підмінного працівника, а потім починається вже інша відпустка іншого охоронця, тоді, звичайно, ви повинні звільнити за закінченням строку трудового договору вашого підмінного працівника, а потім прийняти вже на період нової відпустки вашого другого штатного охоронця. Тобто тут все залежить від того, чи немає розриву між цими відпустками, і, звичайно, обов'язково від підмінного працівника треба отримати заяву. Прошу продовжити дію строкового трудового договору на такий-то період, і на підставі цієї заяви видається наказ про продовження дії строкового трудового договору на підставі заяви і на підставі статті 23 Кодексу законів про працю.